Коханий мій, я так і не навчилася засинати без тебе. Кожну ніч я перечитую нашу переписку і подумки бажаю тобі спокійних снів. За звичкою залишаю тобі місце поряд. Я прокидаюся з думками про тебе, роблю щоденні справи з тобою, ходжу до аптеки в магазин, сумую і радію подумки з тобою.
Усі вони різного віку, професій та поглядів. Однак є те, що їх об'єднує. Усі вони чекають з полону свою рідну людину. Цієї суботи у Миколаєві пройшла масштабна акція на підтримку військовополонених та безвісти зниклих під гаслом «Два серця в полоні».
Ми тут чекаємо їх, і вони там в клітках, як е, червона птах – це символ, голуб – це символ свободи. А червоний птах у нас символізує, що у нас голуб, він як в полоні, в крові, закатований, замордований. З полону ви знаєте, що у нас повертаються тіла з полону, дуже багато. Тому це наш такий символ, що наші два серця і там, і тут, які борються за життя та свободу, щоб бути на волі.
Аби вчергове нагадати світу про те, що їх серця в полоні у ворога, близькі воїнів влаштували перформанс. Вони сиділи за столами, де місця навпроти них були пустими, адже їх захисники далеко від дому. У цей момент звучали послання до найрідніших від батьків, дружин та дітей з обіцянкою про те, що їх обов'язково дочекаються вдома. Головне – триматися.
Ми не можемо стояти осторонь, нам болить. Болить, що наші сини, доньки знаходяться в полоні, страждають через катування і жодна Женевська конвенція не дотримується країною-агресоркою. Тому наша мета такими заходами привернути увагу світової спільноти, будь-яких з цим можливих інституцій, будь-яка установа державна, світова, хто може допомогти в визволенні наших бранців. Ми звертаємося заради однієї мети – повернути наших захисників всіх без виключення додому.
Таким чином ми хочемо показати, що відчуває кожен з нас, кажуть учасники акції. Адже навіть займаючись рутинними справами, ми не припиняємо думати про те, як там наш чоловік, син або брат, чи все з ним добре та чи він ще живий. Кожен з нас вірить у те, що рано чи пізно зможе знову обійняти свого воїна, а тому ми будемо і далі боротися за них. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».